Тарас Григорович Шевченко "Над Дніпровою сагою". Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною та з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: "Похилюся та й в Дніпрові скупаюся". Козак каже: "Погуляю та й любою пошукаю". А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчатонька із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчані та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та й співають.